Там добре, де ми не були, у тих життях, які ми не прожили, де безліч весн без нашої зими, де кров блакитна та тече по інших жилах. Там добре, де не знають нас, де невідомі всім нутро наше, подоба, де безупинно плине чужий час, де змінною на цінності є мода. Там добре, де усі не ми, вродливі, популярні та успішні, в яких сусіди тихі, вороги німі, і заспокійливим слугує п'яна вишня. Ні, все ж добре там, де ми такі, як є, де молодість ще досвід не зустріла, де ранок без тривоги настає, близькі живі, здоров'я мають, сили. Там добре, де на нас усі чека, де не почнуть без нас гласити тости. Життя стає водоймом, бо ріка вливається у келих чужий просто.